У Лозовій на 9-му мікрорайоні житловики склять вікна в багатоповерхівках. Будинки постраждали внаслідок ворожого обстрілу 1 червня.
9.2а вже місця загального користування, вже тимчасово виконана робота по сходовим клітинам. Закінчили 9.4, майже 9.3Б і переходимо до 9.1. Це місця загального користування, де після взриву у нас в холах стекла повилітали.
Працівники житлової управляючої компанії також допомагають зі склінням вікон власникам квартир. Під час комунальної наради запевняє директор підприємства Ара Гонян.
Люди звертаються, в тому числі до квартири комунальної форми власності. Ми допомагаємо в квартирах, де нету стекла, ну, скла. Вот. Сама основна проблема – это 9.2а. Зараз шукаємо людей, доступ до квартир.
Нагадаю, під час останньої атаки дронами в місті постраждали навчальний заклад, житлові будинки та інфраструктура.